Всім привіт! Ви на каналі Ігор Хазяїн. Сьогодні в гостях в студії Бодя. Бодя, от дивись. Сьогодні ми копали картошку і знайшли ось таку старовинну річ. Не знаємо, що це. Це типа камінь. Типа камня, типа, я не знаю, має з глечика щось. Ну я не знаю реально. В землі знайшли, ну, кажуть, доволі старовин... старовинна річ. Тут такі узори. Так, давай відмиємо, подивимося. Ось. Отаке. Давайте відмиємо, має відмиється. І подивимося, що це воно є таке у нас. Саме головне, щоб не... О, вау! Бодя!
Що, за желізо?
Ми мільярдери. А і що це? Сейчас я, подождіть, лучше вимию в цій воді і покажу вам. Минутку. О. Подивіться, от. <clears throat> Сейчас розгадаю тайну. Дивіться. Мельниця. Мельниця, ось походу. Такі віяри.
Це якийсь кусочок.
Ось мельниця, подивись. Ну мельниця ось намальована.
Це... Да. Це якийсь кусочок.
Мельниця, ти бачиш вообще, що це нахер? Це не просто, це не просто так. Тут нічого, вообще нічого.
Охереть.
Це охеренно, Бодя.
Ніхера.
Знахідка така. Розкажи щось про ню. Ну, що, що ти вообще перший раз подумав?
Е, ну я подумав, що це якийсь е, кирпич, блядь. Ну, ломаний кусок від кирпича, що я не подумав. А то ж.
Що, що подумав?
Ну, що це якийсь кирпич, ломаний якийсь кусок.
Ага. А ще що, ну, типа. От, як, ну, розкажи щось вообще.
Ну. Якась дерев'яшка, кусок якийсь від...
Брусок. А роги можна наточити козі? Т- т- таким бруском дерев'яшки.
Кажу кусок, а не брусок.
А, кусок. Ну, вообще, <clears throat> ти вообще, ти понравилось? Бля. Впало. Не надбили, ні? Ну, ми вообще подивимося, що це таке, і там глечики, возможно.
Та ну не найде.
Оце дуже цікаво.
Да, щоб ми вообще поняли, що це.
Да, да. І що ми його продамо?
Ну, якщо воно хоч щось стоїть.
Ну, що воно стоїть? Скільки, як ти думаєш, десь? Бабла от. Лімонів десять буде?
Ну, хай, хай пишуть в коментарях. Ну,
Думаєш? Ну, ну хай пишуть, хай пишуть. Ну, як ти думаєш, лімонів десять буде?
Не знаю, якщо воно дуже старе, то возможно.
Та ні, то що. Ні, возможно, там за гривень п'ятсот. Потому що тут, якщо дата, ну, год ще був якийсь, якщо це було б щось, тут був б год. А тут нічого вообще, ось. Ну, як я бачу, то нічого тут вообще. Ну, вообще це дуже прикольна річ, тому що мені ще таких не попадалось от ніколи. А ну, давай такого. О, тако сюди. І держи, чу, держи. Держи. Так, держи, та держи, держи. Не замастися, воно чисто. Ще. Е, давай. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодінці, усміхнеться доля.
Браття українці,
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
як рот запанує
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
тіло ми положимо воду і покажемо ми
Ей!
О!
Отак. Ну що тоді, дякуємо за цей файний перегляд дивовижний. Ми, пір... ми погнали робити далі роботу.
Пишіть в коментарях, що можна за нього дати.
Да, пишіть в коментах, ставте лайки. Ну давай лайків скільки, якщо це цікаве відео, хай ставлять лайки вообще. Скільки лайків?
Ну, давай десь хоч двадцять.
Ну двадцять лайків. Ні, менше, не поставлять двадцять. Давай десь вісім, вісім десять. вісім десять лайків нове відео. Так що давайте лайки, дивіться нове відео. А ви були на каналі Ігор Хазяїн і був в гостях Бодя.
Став
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і пока.
нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.